Родина, рідні і близькі, шановна Новолицька громада, гості нашого міста, сумна, трагічна подія зібрала всіх нас тут, зараз на цьому майдані. Ви бачите, що протистояння, на жаль, ще є. Тому Є люди, які би хотіли ще навіть тут зробити це протистояння. Але ми дякуємо вам, вам батьки, що ви виховали такого сина, такого патріота, який поклав своє життя на вівтар свободи і незалежності нашої України. Було постановлено снайперською розривною кулею серце патріота. Нема серед нас Сергія Байдовського. Але пам'ять про нього буде завжди в наших серцях. Ми, Новолинці, ніколи не забудемо цього патріота. Ми дякуємо, але своїми словами ми не піднімемо його з могили. На жаль, це так. Не посміхнеться він батькові, не вніма матері, не розцілує брата, так і є. Але всі ми, отут присутні, повинні зробити так, щоб його пам'ять була не тільки в наших серцях, а вічно була викарбована в пам'яті історії нашого міста. Бо саме за демократичні процеси і в Новолинську, і в Україні він поклав своє життя. І тому сьогодні на сесії міської ради ми вже обговорювали це питання з депутатами за те, щоб в історичній пам'яті нашого міста було його ім'я. Від музея до, можливо, назви вулиці в нашому місті. Хай світла пам'ять про нього буде в наших серцях. Царство йому небесне, світла пам'ять. Хай спочиває спокійно. Так, дозвольте, будь ласка, сказати слово рідній сестрі покійного. Рідній. Насправді дуже важко починати. Не можна словами передати цієї втрати. Це горе для всієї країни, а для рідних це просто не описати словами, яка це втрата. Мені важко говорити, він ріс на моїх очах. І знаєте, вчора я вперше пошкодувала, що просила бути його патріотом завжди. Можливо, могло щось змінитися. Але я мушу сказати, бо героїв треба знати. Байдовський Сергій народився 21 серпня 1990 року у Нововолинську. Він був такий же молодий, як і незалежна Україна. Через важке становище сім'ї батьки змушені були поїхати на заробітки. Син виховувався Наталі в бабусі в селі Манчичок, в сім'ї дядька Онуфрія та тітки Галини, для яких він став третьою дитиною, став сином якого в них не було. У цьому селі до цих пір залишились усі найкращі друзі Сергія, для яких сьогодні таке ж горе, як і для нас. Сергій єдиний сім'ї здобув вищу світу і був надією для цієї сім'ї, що зможе продовжувати рід у цій країні, у цій державі. Він був дуже світлим хлопчиком. Він був світлим сонечком для нашої великої, дружньої родини. Він завжди усім усміхався, він ніколи ні в чому не відмовляв. У нього завжди було почуття гумору. Сергій дуже багато хотів у житті встигнути. Він хотів машину, хотів хату, хотів сім'ю з дівчиною, яку кохав до безцями. Але найбільше він хотів, щоб всій країні жили і батько, і мати. І йшов він на Майдан, не заради грошей. Не з політичних міркувань. Він йшов туди, щоб не жити так, як жила його сім'я. Він любив родину, він любив кохану дівчину, він любив життя. Але, напевно, найбільше любив він, Україну. Хочу прочитати слова. Я думаю, це буде крик його душі сьогодні. Не плач за мною, мама, не ридай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову і тарани в груди. Тоді не думав, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лийсь сліз. пишай за мною, бо я патріотом різ. Ти мама, лиш за мене помолись і не вини себе. у цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю. Але я не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога. Бо кожен, хто закинув загинув за Україну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом, боронитиму свій край. Герої не грають Герої не вбирають, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають! Герої не вмирають. Прочитала в одному романі чудову фразу. Тим, хто щасливий, не має часу писати щоденники. Вони дуже зайняті життям а колись я вела щоденник, щоденник, в якому я записувала миті свого життя. Однією з них став він, миттю, про вічність, якої я мріяла. Після нашої зустрічі життя пролітав дуже швидко, його не вистачало на різні дрібниці і на такі, як щоденник теж. Його вистачало лише на щастя, яке безкінечно дарив мені він. Одного разу коханий мені сказав, що коли у нас буде свій дім за містом. Прийшовши з роботи, він буде гратися з нашими дітьми, а я буду пекти йому сирники, піцу і варити червоний борщ. Він ранував мене до всіх, до подруг теж. Бажання не ділити мене з будь ким із мого оточення виростало з кожним днем. Він обідався, коли я залишилась з мамою Марією, а його самого відправила стригтися і гордився тим, що мама Марія, поклавши жодну котлету, не поклавши жодного котлету, мені поклала цілу горку йому. Завжди говорив, що я сильна, і заради нього я буду такою старатися. Хотів, щоб я захистила кандидатську дисертацію, тех ти носи Оленці, хотів купити машину, житло. Стільки раз репутирував освічення в коханні, що я була сказала, коли він дійсно зробить мені пропозицію, я не віритиму. Хотів розписатися, хотів, щоб я була лише його. Планів і мрій було в досталі, але в якусь одному все пропало послідно. Ніколи не думала, що людина може так покохати. Таке кохання можна лише мріяти і просити про це Бога. Він був для мене всім, коханим і коханцем, другом і ворогом, братом і сестрою. Інколи замінював мені незамінимих батьків. Він дав мені все, оскільки говорив, що для сім'ї йому нічого не жаль. Він став моїм життям, але прагнучи зробити його кращим, він мене його лишив. Лишив віри, надії і любові, лишився мого життя, оскільки був ним сам. Я маю все і водночас вже нічого. Я не маю його коханого, сенсу і опору мого життя. Життя продовжується, але я лише в ньому існую. Неможливо забути, яка стала сенсом твого життя. І час рани не лікує. Він відтягує процес згодні, який може ніколи не закінчитися. І вірш, який я йому прозвітила. Він буде моїм небом і вітрами, він буде моїм сонцем і зорями, землею і горами в цьому світі, і місяцем, і зорями віки. Він буде тими ранками і ночами, і сходом сонця, заходом шляхами. Він буде всім оточенням моїм, бо лише він завжди в серці моїм. Це була погана дівчина. Дорогий друже,